Сьогоднішня видача на супермаркети і ресторани міста Суми. Давайте покажу, що ми тут іде цікавого. Це на замовлення більшість горох і базилік, щавель кривава Мері, люпинчик. Тут також горох, щавель кривава Мері, люпинчик. Мабуть, зараз по Сумам самі популярні культури. Тут у нас також горох, щавель кривава Мері і кервель. Тут дивимося, що у нас також щавель, базилік, цибулька, потім горох і кольорові редиски. Тут у нас також мері, горох, люпин, кольорові редиски, цибулька. Тут у нас замовлення по гороху, тут у нас замовлення по кольоровим редискам і квітам. Ось гляньте, яка краса йде. Щавель, базилік, кольорові редиски, кервель он там стоїть, потім ще одна кольорова редиска і амарант червоний. І тут у нас сонях, горох. Так, тут у нас, це у нас їде на супермаркети, горох, редиска, і там ще горох і сонях. І тут також замовлення ще трішки. Тут і тут.